Ранку, з вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні з'ясуємо значення слів таємний і таємничий. Наприклад, усмішка Джоконди. Яка вона, таємна чи таємнича? Про це ми запитали в киян і гостей столиці. Отже, таємна чи таємнича?
Таємниче.
Таємнича.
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 Таємнича. Таємнича.
Звичайно ж, усмішка Мони Лізи таємнича, бо її і досі митці й науковці не розгадали. Отже, таємничий – це загадковий, невивчений, сповнений таємниць. А таємний – це навмисне прихований від інших, відомий, але не багатьом, або тільки одному, який не підлягає розголошенню, секретний. Навряд чи усмішку Мони Лізи можна назвати секретною. Отже, документи і наміри таємні, а усмішка й море таємничі. Ось і все. Насамкінець лише додам, що, дбаючи про чистоту своєї мови, ви поважаєте не тільки себе, а й своїх співрозмовників.